Верховна Рада розгляне, чи знімати недоторканність з нардепів Сергія Клюєва та Сергія Мельничука. Таке рішення ухвалив регламентний комітет. Він зібрався позачергово за дорученням спікера Володимира Гройсмана. Без рекомендації комітету спікер не виносив питання на розгляд. Засідання було відкритим. На нього прийшли і нардепи, які не входять до складу комітету, і лідери парламентських фракцій. Також були представники прокуратури і Клюєв з Мельничуком. Сергій Клюєв прийшов з адвокатом і наполягав, щоб комітет визнав подання Генпрокуратури незаконним. Нагадаю, Генпрокуратура підозрює Мельничука у створенні злочинної організації, а Клюєва в незаконному заволодінні грошима та майном підприємств і приватних осіб.
Генеральний прокурор у своїх двох поданнях ставив питання про наявність ознак злочину керівництва держави, яке в 2010 році було, 200 мільйонів було використано. Із захищених статей бюджету вони були забраті у пенсіонерів, в неімущих, чи другий Сергій Петрович, як герой війни, яка починалася на Сході з його участю, що починають як герої, закінчуються як люди, в діях яких є ознаки кримінально караного правопорушення.
Ці люди, якщо їх можна так назвати, звинувачують мене в тому, що я не робив, і підривають мою ділову репутацію. Як ходив, так і буду ходити до Генеральної прокуратури, давати свідчення. Це повинен робити кожен громадянин України.
Это политическое давление, политическая расправа и ничего более. Я соблюдал закон, я соблюдаю закон. Ничего законного в сегодняшнем решении комитета я не видел. Не найдено достаточных доказательств, не доведено достаточно аргументации для того, чтобы это подання рассматривалось дальше.
У Верховній Раді моя колега Ольга Скотникова. Олю, коли вирішуватимуть, чи знімати недоторканність із двох депутатів?
О 18:00 до сесійної зали зайшов голова Верховної Ради і заявив про те, що вже надійшло подання від регламентного комітету і воно терміново пішло на розгляд юристів. Прошу, пряма мова.
Юристи його перевірять, опрацюють. За рішенням Ради коаліції, яка була проведена, ми прийнято рішення про те, що ми це питання будемо розглядати завтра о 10:30. Тому просив би, будь ласка, уважно ознайомтесь. Процедура потребує повного обговорення цього питання.
Як голосуватиме сесійна зала, поки що ніхто передбачити не може. Думки розділились. Одні підтримують позицію генерального прокурора, інші кажуть, як це так, Мельничук учора був героєм, а сьогодні він злодій. Прошу, пряма мова.
Це ганьба, що регламентний комітет отак от тягне кота за хвоста з прийняттям цього рішення. Це всього лише позбавлення недоторканності. Не йдеться про позбавлення мандату, не йдеться про щоб посадовити людину за грати. Йдеться всього лише дозволити слідчі дії над народним депутатом. Ми говоримо про те, що ми за зняття недоторканності з усього депутатського корпусу. Я буду дуже рада, якщо сьогодні парламент все ж таки збереться з силами, проголосує за це і припинить ганьбити себе.
З 20 подань по 5 поданнях Верховна Рада прийняла позитивне рішення і надали дозвіл про притягнення до кримінальної відповідальності. Жодного з цих 5 рішень не доведено до суду.
Отже, голова Верховної Ради попередив усіх, щоб завтра всі були о 10:30 на голосуванні. Хто не прийде, того прізвище буде вивішено на сайті парламенту. У мене все на цю хвилину.
Дякую, Ольго. Моя колега Ольга Скотникова була з Верховної Ради.